А ось я заходжу на територію однієї цікавої справді пам'ятки, про яку я розкажу пізніше. Але слід сказати, що тут теж відбуваються різні карнавали. От, наприклад, на День подяки тут були різні заходи. Сюди приводили дітей, тут стояли ятки з різними, можна було там купити поїсти щось такого смачненького. Тут були музиканти, і, ну, і розваги для дітей, відповідно, і для дорослих. І е, тут також проходили на День усіх святих, це першого листопада, теж проходили розважальні заходи. Ось такий справді дуже гарний парк. І, е, власне, я сюди йшла, я шукала це місце, хоча ми тут уже були восени. Але тоді, в принципі, ну, знаєте, як тільки людина, ну, ми приїхали тільки з окупованого міста, і нам було трошечки не до того, щоб так уже розважатися. Хотілося більше побачити історії, але робота ж все-таки більше приділяла тоді уваги роботі, і мій голос ви могли чути на відеоуроках з української мови і літератури. А зараз з'явилося більше вільного часу, все ж таки відпустка, і відчуваю себе, знаєте, як ото героями повісті «Митькозавр з Юрківки», коли хлопчики, переслідуючи дивну тварину, про яку їм розказали, розказав мешканець села в бібліотеці, дізналися дуже багато чого і з біології, і з історії, і з археології. Ну і я теж себе, звичайно, я не Митькозавр з Юрківки, але е, мандруючи, гуляючи містом, дізналася багато чого про нього. Ну і ділюся, звичайно, з вами, зі своїми учнями, колегами, ну і просто пересічними глядачами. Справді, Познань – місто з унікальною історією, дуже багата історія. Не менш багата, ніж у нас в Херсоні. Є на що подивитися і е, є цікаві пам'ятки. На жаль, я так розумію, що, мабуть, не всі цікаві місця я зможу охопити і показати, але намагаюся показати, ну, те, що можу принаймні. Ось перед цією будівлею такий гарний парк. А що за будівля, я далі розповім. Дочекайтеся. Ось така будівля із рожевим фасадом. Шикарна, овіяна легендами та історією. Один бік цієї будівлі має ось такий вигляд.
Зразу підкажу, що це культова споруда. Ну і знайомтесь, це церква Божої Матері, Неустанної помочі та Святої Марії Магдалини. Католицька церква приблизно збудована в тисяча шістсотих роках із рожевим фасадом і щотижневими органними концертами і екскурсіями. Тут справді можна замовити екскурсію платну. І тут, до речі, декілька разів на добу відбуваються богослужіння. І в неділю можна послухати концерт органної музики. Ось вона така, якщо підійти ближче. І спробуємо зайти всередину, якщо вдасться. Ну і звідси потрапляєш в уже знайомий вам дворик на площу Колегіальну. І тут ми бачимо знову ж таки фотовиставку. Інна Думанська, Тетяна Горобець, українська фотовиставка. Е, така цікава. Ну і там далі ми бачимо вже і приміщення площі, приміщення міської ради. Ось так, такий він, ну, ансамбль саме в рожевому стилі виконаний.